Більше ста картин експонуються в будинку музеї Андрія Коцки в Ужгороді. У цьому обвитому історією та дівочим виноградом домі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року жив і працював видатний закарпатський художник. Будівлі більше ста років, про це свідчить і стара черепиця, і маленькі деталі на ній. Відтворена майстерня, збережені предмети інтер'єру та особисті речі художника. У майстерні мольберт та фарби, а на стінах портрети та пейзажі післявоєнного періоду. Закарпатець народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у багатодітній родині. Вчився на освітянина, а паралельно відвідував публічну школу малювання під керівництвом Ерделі та Бокшая. Згодом навчався образотворчого мистецтва у Римі на відділенні монументального живопису. І вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році став народним художником України. На думку мистецтвознавців, основним досягненням творчості Коцки є його наполегливі пошуки і знахідки ідеального образу закарпатської жінки. Усе найвагоміше в мистецтві Коцки пов'язує його з рідною землею і визначає його належність до закарпатської школи живопису.
тринадцять робіт знаходяться в Москві, в Третьяковській галереї, в Кьольні, в Римі, в музеї сучасного мистецтва, в Празі. Він займався графікою в широкому розумінні цього слова.
Вчителем був Ерделі, і тому всі, хто відвідував цю школу, дістали ґрунтовну професійну підготовку як художники. Хоча випускали звідти вчителів народних шкіл. Йому було виділення стипендіального місця в Римській академії мистецтв.